Вищому дивізіоні чемпіонатів України. Цього ж сезону в грі із «Зорею» відбувся ще один ювілей, але негативний. Курйозний гол Селюка став 200-м пропущений карпатівцями вдома. Втім, у підсумку львів'яни тоді перемогли 4-2. Та жоден з цих ювілеїв навіть поруч не стояв з матчем 28-го туру минулого чемпіонату «Таврія Карпати». Ця гра увійшла в історію зелено-білих. Вона вперше вивела львів'ян до Ліги Європи. Проте тоді мало хто звернув увагу, що це був ще й 500-й матч Карпат у вищій лізі чемпіонату України.
Львівські Карпати стали вже сьомим клубом в історії чемпіонатів України, який провів 500 і більше м'ячів, а першопроходцями були українські гранди, це київське «Динамо» і донецький «Шахтар».
Ця гра – початок серії круглих чисел. В Лізі Європи в матчі проти грузинського Зестафоні львів'яни провели свою 10-ту гру в єврокубковій історії. Дещо раніше в Ісландії Батіста забив 10-й гол зелено-білих в єврокубках. Недовго довелося чекати і на 20-й м'яч команди. Другий десяток оформив Михайло Кополовець в матчі першого туру групового раунду Ліги Європи з Борусією.
Ну, він просто не бачив мене, він приймав боком м'яч, і я бачу, що він не бачить мене, просто біжав до нього і обікрав.
Цікаво, що в цей ж день Карпати святкували 40-річчя дебюту в Єврокубках.
Єврокубкова прем'єра Львівських Карпат відбулася 16 вересня 1970 року, коли у Львові на стадіоні «Дружба» наша команда приймала в рамках Кубка Кубків румунську команду «Стяуа» з міста Бухарест, і на останніх хвилинах ми поступилися з рахунком 0-1.
Напередодні минулорічного старту Карпат в Лізі Європи ветерани львівського клубу з ностальгією згадували про перший офіційний міжнародний матч зелено-білих.
Гра могла закінчитися в нічю, але на 88-й хвилині втік від наших захисників Татару, дуже талановитий футболіст, і він забив м'яч, який вирішив долю гри.
Поточняк доходить до м'яча, він міг що хоче з тим м'ячом, воротарю віддати, розвернутися, кому хочеш віддати. А в нього підвертається нога, і він падає. Ви розумієте, це був просто такий момент, що всі замерли. І лежить, не може встати, підвернув ногу так. А той біжить, біжить. І наш воротар Габор Вайда міг вийти, як він би знав, що він би впав, навіть не чекав ніхто. І той м'яч підхватив, виходить один на один, удар і гол. То шок був для нас.
Як і 40 років тому, Карпати в основному раунді Ліги Європи дебютували з рівної гри, в якій також поступилися на останніх хвилинах.
Ну так ми ж і грали, ми ж Не сідали там в защиту, ми грали відкритий футбол, звісно, вболівальникам це нравится. Просто обидно, що пропустили четвертий гол.
Я считаю, что мы мало в чем уступали сопернику, разве что в один забитый мяч.
8 квітня уже цього року у команді новий ювілей. Цього разу 40 років виповнюється з дня, коли Карпати дебютували у вищій лізі союзного дивізіону в Єревані проти місцевого Арарату. Рахунок матчу 1-1, а Ігор Кульчицький став автором першого голу зелено-білих, але чемпіонату Радянського Союзу. Цього ж року вболівальники Карпат можуть очікувати на черговий ювілей, проте вже у чемпіонаті України. 600-й гол. Наразі в активі зелено-білих 584 м'ячі. 200-та перемога. Таких у Карпат поки що 192. Відтак 150-ту та 50-ту перемогу в рідних стінах і на виїзді відповідно можна очікувати вже найближчим часом. Якщо ж Карпати фінішують у чемпіонаті на п'ятому місці, вже цьогоріч вболівальники зможуть побачити 20-й матч в історії команди у Європі. Магія круглих чисел цьогоріч першою торкнулася і гравців клубу. 8 січня 20 років виповнилося захиснику Степану Гірському. А вже 26 числа цього ж місяця 30-річний ювілей відсвяткував воротар левів Віталій Руденко. Відзначити круглу дату довелося на зимових зборах в Іспанії. Втім, йому не звикати. Наступним у списку ювілярів Карпат – головний тренер команди Олег Кононов. Вже за місяць наставнику виповниться 45.
І в продовження теми святкових дат, щоправда, уже не ювілейних. Минулих вихідних у Туреччині хет-трик зелено-білих днів народжень. Вітання приймали Худоб'як, Мартинюк та новобранець Кочиш. Проте як карпатівці не лише працюють, а й святкують на сам кінець. Замість свічок – бенгальські вогні і торт до 28-річчя Резвана Кочиша готовий. Тепер працівникам турецького готелю лишається розібратися, де сидить іменинник і можна святкувати. Резвану навіть єдину свічку підпалюють. Оплески оплесками, а вже і тортом поласувати хочеться. Першим взяти шматок поспішає Габовда.
З 18-19 років весь час святкую день народження на зборах разом з одноклубниками та святковими тортами. Так було в Румунії, Молдові та Росії. Єдиний раз, коли мені вдалося святкувати не в команді, це момент після «Локомотиву». У мене була травма, проблема з рукою, тож лікувався я в Румунії.
Наступного дня жодних проблем у Ігоря Худоб'яка. На ранковому тренуванні півзахисник усміхається. Ввечері разом з командою святкуватиме свої 26 років. У неділю у карпатівців вдвічі більше тортів. 22 роки цього ж дня виповнилося ще одному півзахиснику Ярославу Мартинюку.
А тепер вже вдруге за вихідні можна поїсти солодкого, не надто корисного для спортсменів.
Ну, так не пам'ятаю навіть, де був самий смачний торт. Ну, вчора був досить непоганий торт.
А ти взагалі їш?
Ну, дні народження їм, а так то не їм.
На своє день народження Ігор Худоб'як отримав ще одного торта – віртуального. Першими півзахисника привітали не одноклубники, а донька Даринка та дружина Ірина.
Скайп повітаємо, звичайно, тортик пекли з Даринкою, так свічку дула з татом.
Сина Наташка.